Ціну. У нас є на фестиваль, у нас є на невідомо які заходи, у нас є на утримання апаратів, у нас є на все, що завгодно, розумієте? Я закликаю владу не рухати дітей. Не рухати дітей, не економити на тих дітях, а дати їм нормально їсти, дати їм теплі приміщення, чисті, розумієте? Зараз дуже таке слово «волонтер» у всіх на устах, але всі забули, що 23 роки батьки являються волонтерами освіти. І все виносять на своїх плечах несуть, розумієте? Або хай держава тоді скаже всьому світу, що безкоштовна освіта – це брехня, або хай держава то, що декларує, то виконує. Єдине вимагання, щоб не порушувала закон.
Чому, на вашу думку,
Ми не просимо, звісно, яких.
4,20 це замало?
Я обґрунтовую, 4,20 це замало, тому що трудові витрати, енерговитрати, плюс харчі, вони призводять до того, що дітям на тарілку попадає мало, неякісно, несмачно, і дитина лишається голодна. 4,20 наш час, ми порівняли з кітікетом, не буду зараз лізти в дебрі.
Діти фактично приходять з дому накормлені і в другій годині вже вдома їдять. Тобто це є фактично маленька перекуска. Ну, чи є сенс збільшувати і,
Я вам поясню, ні. Є сенс збільшувати. Чому? Тому що в дитини активний мозок якраз в школі. І не кожна дитина зранку, так само як доросла, багато може з'їсти. Вона канапочку якусь з'їла, чи вона там перекусила якоїсь каші молочної, чи ще щось. Але давайте скажемо чесно, в нас не всі такі родини, де мама встала і нагодувала. Давайте згадаємо про тих дітей, які не мають що поїсти. І для них той гарячий обід – це раз в день поїсти гаряче. Розумієте? Є діти дуже багато за дієтичне харчування, я взагалі мовчу, яке має бути в школі, досліджувати. Я не знаю, наскільки воно виконується. Тому і 4,20 то взагалі, якщо в нас на сьогоднішній день гречка, макарони, все, піднялось в ціні все. І зробити можна промоніторити, і то не проблема з'ясувати, взяти любого технолога або економіста. От,
на вашу думку, скільки має бути харчування?
від 7 до 10 гривень. Мінімально 7 гривень, не може. Хоча б, я не знаю, звернути увагу на оті маленькі, на тих маленьких дітей. Я не знаю, як на рахунок старшої школи, вони харчуються за свій власний кошт. Але справа в тому, що із-за того, що закупівельник купляє і за тих 4,20 дешеву ту гречку чи макарони, він же не буде для старшої окремо купляти для молодшої. Воно попадає і на стіл заплатно вже і старшим дітям. Розумієте, вони підштовхують того постачальника купляти неякісний товар, підштовхують неякісно готувати, тому що треба якось зекономити на всьому.
Але ж є служби, які перевіряють якість і калорій, і
Розумієте? Я вас прошу, є служби, які перевіряють, і між іншим, в мене немає, я знаю чудово багатьох кухарів, які працюють ще невідомо з яких часів, то вони самі деколи лимончик докупляють, щоб вітамінізований напой Зробити напій, точніше, зробити дітям зимою, наприклад. Про вітамінізацію тут взагалі не може йти за ці гроші. Але є норми, розумієте? Є норми, які дитина має отримати. Це скаже кожен лікар-дієтолог, гастроентеролог. Це все не дотримується. Тому ми просимо наших дітей не вбивати, дати дітям нормальне харчування або домовлятися з батьками, може, варто би було переговорити, якщо хтось може, якісь категорії. Ви знаєте, для того, щоб малозабезпечена дитина підтвердила, що вона є малозабезпечена, скільки треба зібрати папірців, починаючи, напевно, від приусадебної ділянки, як то всі чудово ми знаємо ту бюрократію.
Запитували, яких звати?